Доброго дня! Заходьте! Цілий тиждень у Львові то дощі, то злива. Королевська пеларгонія ампельна ніби зустрічає вас, дивиться, подивіться, в неї такі ніби війки на пелюсточках. І в цьому відео розповім про те, що квітує в кінці липня, про догляд за травником, про бругмансії просили показати, розповісти, чи квітнуть, ну і про все потрошки. Починаю знову з волотистої гортензії Kyushu. Вона, коли розцвітає, то вражає своєю білосніжністю. Але оці фертильні квіточки не люблять так багато вологи і набувають інших відтінків, стають кремовими, кущ вже не таким люмінесцентним, ніби світиться. І тому, поки цього не сталося, дуже прошу полюбуватись цією ажурною ніжністю. Подивіться, які довжелезні пагони і як вони тримають ці довгі суцвіття. Довжина суцвіть 30-40 см. Так що це може бути надзвичайно видовищний кущ, якщо в когось є можливість і посадити в перспективі. Ну, такі ніжні ажурні рослини, вони просто потребують от такого от розташування. Так що дуже раджу, хто планує купити, придбати. Дуже гарна рослина. Про аромат я вже не кажу, тому що надзвичайно тонкий і ніжний. Дуже хочу сьогодні звернути вашу увагу на травник. Не називаю газоном, до нього інші вимоги, але це дуже важливо, щоб біля ваших насаджень був гарний фон. Чоловік доглядає, косить раз в тиждень, Коли дощів нема, то він дуже регулярно. Косить те, що виросло. Скошену траву грабельками не збираємо, вона удобрює травник. Важливо, щоб кущі не лягали на траву, хоча це дуже гарно, але це не добре ні для трави, ні для кущів, потрібна опора. Проблему треба зразу ж вирішувати, де підсіяти, де провести піскування. Травник потребує догляду. У нас дощі поливають, проблем з цим нема. Агератум. Люблю цей літничок за колір. Не дуже йому добре цього літа. А хто <laughs> любить ту сирість, <laughs> весь червень ночі холодні, затяжні дощі, але красивий. Бачите, ці квіточки, вони такі, як бомбончики, такі махрові. Дуже важливо їх відщипувати, щоб їх не було відцвілих, вони псують кущ. І за умов такого сонячної, теплої, хорошої погоди це, звичайно, дуже красивий літничок. Купляю завжди розсаду, вирощую, люблю колір. Росте він в ніжках, от у бругмансії. Мене вже питали, чи квітнуть. Квітнуть. Вже пару тижнів квіти. Не показую, тому що дуже люблю, коли вони лавиною дають цвітіння, коли є отой ефект вау. А поки що дуже стримано, красиво. Прошу звернути вашу увагу на листя, тому що дуже відрізняється рослина, яка росте в ґрунті, від тих, які ростуть в горшках. У мене в минулому році є відео про бругмансію, і там досить конкретно я розповіла про цю рослину, буквально по кожному пункту. От рожевий ще колір, поодинокий такий, це з іншого боку білих більше. Їх багато, я кажу, що вони вже кілька тижнів квітнуть. Але вони так само, як троянди, отак спочатку не дуже багато, а потім лавиною. Минулий рік відео бругмансії подивитися, Скільки квітів було на цих кущах, як і на кущах, які ростуть в горщиках. Подивіться на ці грамофони, хто не бачив. От вона дає запах, то такий сильний. Він просто вражає всіх. Ви розумієте, що вдома в квартирі чути, як пахне бругмансія. Надзвичайно ароматний кущ. В ґрунті подивіться на ті листочки, які вони великі, які вони такі, як атлас, такий твердий атлас по відчуттям, коли вони здорові. Наскільки примхлива і вимоглива ця рослина, можна подивитися в тому відео про бругмансію. Древовидна гортензія вже набуває зеленого кольору, ще є білі суцвіття, ну вже зелені є. У мене грандіфлора, дуже вона погано тримає суцвіття в дощ, в негоду, в вітер. Але хочу, власне, показати вам ці бругмансії в горшках, які квітнуть поки що так само поодиноко. От, щоб ви звернули, от на цьому кущі в минулому році я показувала, на ньому було більше 70 квітів. І то, що зараз є, я вже настільки привикла, що їх має бути багато, тому я і не показувала, вони собі квітнуть. По кілька штук кожного дня відриваю. Вони величезні, такі грамофони, красиві. От, бачите, спеціально от показую вам на фоні гортензій. От такі от дзвони, грамофони, як хочете називайте. Надзвичайно красива рослина, але така досить потребує дуже багато уваги. Ну, всі потребують. Хочу, щоб ви полюбувалися оцією гортензією Macrofila. Покажу вам ті суцвіття.
І ви побачите, що жодного однакового. Трошечки давала підсинюючі добрива. Хотіла, щоб був більш синішим, але оскільки я постійно кажу, садоводи завжди про це говорять, про дощі і зливи, і не дуже кущ сприйняв це підсинення. Але прошу полюбуватися, може я зможу передати от моє захоплення оцими відтінками, які є. Жодної квітки однакової. Наскільки оці пелюсточки перекручені, вони такі густі, вони такі тверді, набиті. Полюбуйтесь, будь ласка, подивіться серединки, гудзички, оці от бісеринки, вони так само різні. От як таке може бути? Як може бути отаке чудо? Ви знаєте, я цю рослину обожнюю з дитинства. І немає такої квітки, от коли приходиш в садовий центр, яка би мене отак захоплювала, як гортензія. А тим більше зараз, коли є така кількість сортів, такі неймовірні викрутаси тих пелюсточок, тих квіточок, тих бісеринок, які ще потім розпускаються, ще всередині випускають якісь свої війки, такі пелюсточки. Ну, неймовірна рослина. Так хочу вам передати то захоплення, настільки хочу передати, заразити тою своєю любов'ю як можна більше людей, щоб сажали, щоб не боялися. Кажуть, що тяжка в догляді, потребує укриття, потребує. Зараз є такі сорти, що можна знайти і зимостойкі. Ну, неймовірна рослина, закохайтесь в неї і побачите, наскільки вона вам віддячиться. Ну і на закінчення якийсь афоризм, прислів'я чи якась мудрість. Є три види погоди, на які завжди жаліються садівники: сухо, дощі і погода взагалі.
За коментарі дякую. Питання ставте. Щоб не пропускати відео, підписуйтесь. YouTube хоче ваших пальчиків догори, а я бажаю вам при любій погоді всього доброго. Щасливо вам!